Ми розробляємо повністю автономні дрон-системи. Дрон сам злітає, виконує маршрут, повертається на станцію та заряджається без участі оператора. Система працює 24 на 7 і передає дані в реальному часі. В основному її використовують для моніторингу територій, об'єктів критичної інфраструктури, у проектах Smart City та для забезпечення безпеки.
Ця фабрика виробляє різні док-станції для дронів, а також вони виробляють свої власні дрони різних розмірів. І їх дрони можуть працювати повністю автоматично.
Один дрон — це приблизно 10-15 людей, плюс авто, плюс техніка. Працює 24 на 7, в дощ, сніг, мінус 35 градусів. Передає все в хмару автоматично. Штучний інтелект, точність до 90%. Це не майбутнє, це Китай вже сьогодні. Система Holyway вже працює в Китаї, Арабських Еміратах, Європі і може працювати в тебе. Хочеш розрахунок? Пиши в коментарі або зразу напряму в мою китайську компанію. Лінк нижче під цим випуском. Залиш заявку, і я покажу, як це впровадити в твоїй сфері.
В них є ще док-станції для наземних роботів, для звичайних коптерів і коптерів інших брендів, наприклад, таких як DJI. Док-станція, отака, як він мені показував, це коштує близько 100 тисяч доларів. Але він сказав, що ми можемо з тобою negotiate, тобто ми можемо домовлятися з тобою. І якщо ти купиш багато, то це може бути там набагато дешевше. Навіщо тобі лісничі, які можуть бухати на робочому місці, якщо ти можеш автоматизувати повністю цю систему, і з офісу декілька людей будуть контролювати весь величезний ліс в Австрії, наприклад.